Сезонна зміна шин. Підготувати машину до зими вчасно – обов'язок кожного водія. Працівники поліції та фахівці автосервісу радять змінювати літню шину на зимову, коли середньодобова температура повітря опуститься до плюс сім градусів тепла і нижче.
Перевага зимових шин в тому, що їхній склад резини набагато м'якший від літньої. І навіть при низьких температурах вона зберігає свою м'якість, тим самим вона дозволяє краще сцеплення з дорогою.
Зимові шини ділять на два типи – шиповані та липучі. Віталій Дейнека розповідає, враховуючи наш клімат та відсутність суворих зим, шиповані клієнти обирають рідше. А ще нова зимова шина – це не завжди великі витрати. Вона може служити кілька сезонів, якщо правильно її зберігати та вибирати з урахуванням всіх необхідних характеристик.
Нові шини, якщо ми вибираємо, це повинна бути хороша липучка. В тому випадку вона буде гарно і балансуватися. Ми перевіряємо, наскільки м'ягенький протектор, дивимося, в ідеалі брати з усиленою боковинкою на зиму. Це буде перспективою.
Начальник відділу безпеки дорожнього руху Андрій Петрук радить завчасно подбати про зміну шин, адже це перш за все питання збереження життя водія та його пасажирів.
Водії повинні самі усвідомлювати, коли проводити заміну шин з літньої на зимові, оскільки зимою літня резина твердіє, дубіє і перетворюється, відповідно, збільшується гальмівний шлях і проблема, відповідно, загальмувати.
Під час перших снігопадів чи утворення ожеледиці кількість аварій, зокрема із травмованими, значно збільшується. У патрульній поліції кажуть, саме невчасна заміна літніх шин на зимові часто стає причиною Д Т П. Наразі правила дорожнього руху не передбачають відповідальності за несвоєчасно перевзуті колеса, тому у поліції наголошують, що наразі це питання залишається на відповідальності водія.